Хочу в потоці записати таке відео. Я тільки що викладала тіктоки на таку тему, що краще завжди робити якісь маленькі дії, аніж чекати чогось великого, глобального, що ви зробите ідеально. Я це почала помічати по собі, і я хочу просто стати цим знаком чи тим прикладом для когось, що вам не потрібно і навіть не можна просто чекати, поки ви знаєте, як ніби ви співак, який хочете зробити ну прям ну такий хіт, що просто розірве. Замість того, щоб кожен місяць випускати нехай не супер ідеально, але класну пісню, які теж будуть заходити людям і теж будуть якби нагадувати людям про вас. І чому ж причина того, що у когось виходить, у когось не виходить? Чому у мене вийшло працювати в SMM, знайти клієнтів, вести свій блог, вести YouTube, вести TikTok, а у когось не виходить? Тому що я впевнена, в 90% випадків люди починають робити, але вони не бачать сіюмінутно якихось результатів, і що ми робимо? Просто все, ми закінчуємо. Ну, якщо не спрацювало зараз, то не спрацює ніколи. Але я почула колись таку фразу, що ви не збираєте плоди в той самий день, коли ви садите насіння. Тобто вам треба все одно час, щоб це насіння дозріло, щоб з нього щось виросло. І цей час ви повинні діяти, навіть якщо не бачите якихось поки що миттєвих результатів. Я можу тисячі прикладів, не знаю, навести зі свого життя, як я почала ходити в зал, і тільки через півроку я почала бачити якісь перші результати. Коли я починала шукати клієнтів на SMM, що на закордонному ринку, що 4 роки тому на нашому ринку, я починала це робити просто без ніяких результатів. Я надсилала по 50 розсилок на день без ніяких результатів. Я просто робила. І поки ви будете чекати, що ви зробите ну настільки ідеально, ви придумаєте ось настільки класну пропозицію, що вона точно спрацює. Люди надсилають не ідеальні пропозиції, але поки ви чекаєте щось ідеального, вони своїми не ідеальними пропозиціями забирають ваших клієнтів і ваші гроші. І поки ви чекаєте зробити ідеально, всі роблять хоча б якось, але з кожним днем у них виходить все краще і краще. Знову ж таки, я не вміла писати класні SMM-стратегії, я не вміла робити класні сторіс. Ви би бачили просто мої перші рекламні макети на таргет, які я запускала клієнтам. Ну, чесно, зараз це об'єктивно жах. Але якщо я б не робила оті жахливі рекламні макети, як би я навчилася зробити класні, як би я навчилася робити стильні і ті, що працюють. Тобто ви ніяк не зможете оминути оцей етап новачка. І неважливо, чи ви в SMM працюєте, чи в будь-якій іншій сфері. Це ось як з тих мемчиків. Мій стан, коли я не роблю щось ідеально з першого разу, те, що я роблю в перший раз в житті. Насправді це не так вже й смішно, тому що більшість людей цей перфекціонізм, він настільки заважає, тому що він заважає вам просто діяти. Коли ви думаєте, що, блін, у вас з'явилося бажання, ну це взагалі просто не можна залишати оці імпульси, які вам надсилає ваша душа. Якщо ви хочете щось зробити, ви повинні це зробити. Ось у мене прийшла ідея з бранчем. Я там хотіла зробити бранч на тему особистого бренду, і я Взагалі не знаю, звідки ця ідея прийшла, просто мені захотілося. І, звісно, перша думка: блін, а як я назбираю людей? А вже погода погана в Одесі. Може, зараз не на часі. Все, я просто це відмітаю. Якщо до мене прийшов імпульс ось сюди, мені його треба якось заземлити. Ну, тобто мені треба його перевести в матерію, мені треба з ним щось зробити, щоб він не просто, ця ідея не просто померла у мене всередині в голові, а я її почала втілювати. І що ви собі думаєте, у мене майже одразу всі місця на бранч були зайняті. Тому що я не думаю логікою, а як краще зробити. Я просто роблю. Нехай не вийде, ну все, окей. Але якщо я б не спробувала, звідки б я знала, чи вийде воно чи ні. І чесно хочу сказати, якщо ви отримуєте оці імпульси якісь від серця, тобто те, що прям вам хочеться зробити ось тут і зараз, хочеться чимось поділитися, не знаю, хочеться вести YouTube, хочеться вести TikTok. По цьому принципу я і почала вести YouTube, і TikTok, і свій блог в Інстаграмі, і почала свої курси SMM проводити. Просто мені захотілося, мені здалося, що це класна ідея, і це почало підтверджуватися в житті. Звичайно, що це не все гладко. У мене не залітають відео на YouTube взагалі. Викласти 50 відео в TikTok, і з них залетить там тільки одне, або взагалі не залетить. Це ж не причина не робити далі. А якраз таки більшість людей просто здаються після невдалих спроб. І це виглядає, ну, для мене настільки якось. Ну, звичайно, що це справа кожної людини, але, як на мене, це означає, що вам воно не настільки і треба. Тому що якщо ви б хотіли, ви б зробили хоча б якось. Яка різниця, що ви зробите це не ідеально? Ну, яка різниця? Настане кінець світу, якщо ви там клієнту викласте сторіс з помилкою. Настане кінець світу, якщо ви напишете пропозицію клієнту не дуже якісно і він вам не відповість. Ні. Але це вам дасть якийсь досвід, якусь інформацію, яку ви потім можете використовувати вже на користь собі. Ви будете знати, як краще не робити. Ви не уявляєте, скільки у мене досвіду, тобто всі свої знання по SMM, ось як я працюю з клієнтами, що я даю на курсі учням, це все, ну, 90% з мого досвіду. Я дивлюся, як не працює, і відповідно пробую по-іншому. І ось так, таких варіантів, як не працює, мені треба назбирати якомога більше, щоб якомога більше інформації мати, як воно може спрацювати. І ось це відрізняє людей, у яких виходить, від людей, у яких не виходить, саме те, що люди, у яких виходить, вони просто пробують, вони просто роблять максимально велику кількість спроб, а не чекають ось цієї однієї ідеальної спроби, коли точно вийде. Ось дивіться, якщо ви будете чекати тої ідеальної спроби, а вона не вийде, що ви будете робити потім? Чекати ще одної, скільки років це пройде? Тому просто щось робіть. Нехай це буде не ідеально, нехай це буде неправильно, і потім через роки ви подивитесь і будете думати: боже, ну як я міг це написати чи це зробити? Але якщо б ви не зробили цю фігню, ви б не знали, як може бути краще. Як я вже казала, ви не можете оминути оцей етап новачка в будь-якій сфері. Тому, будь ласка, просто робіть.
Не ховайте, не хороніть оці імпульси, ідеї, які вам приходять, тільки тому, що ви чекаєте ідеального моменту, який може ніколи і не статися. Я дуже сподіваюся, що це відео було для когось знаком. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток. Я викладаю купу корисного для SMM і просто для людей, які цікавляться блогінгом. Тому буду всіх чекати.